Liebe Freunde, hallo! Всім привіт! Man soll, man kann, man muss, man darf. Що це таке? Чи інакше скажемо, коли ми хочемо сказати в українській мові щось необхідно зробити, щось можливо зробити, щось дозволено зробити, як же ці речення будувати в німецькій мові? Перед тим, як перейти до пояснення, як саме будуються речення, коли ж ми вживаємо це man kann, man soll в німецькій мові, чи навпаки, як же перекласти німецькою, якщо ми, наприклад, кажемо, тут дозволено, наприклад, курити. Як підійти просто дозволено, нема такого одного слова в німецькій мові. Або можна, нема такого слова в німецькій мові. Тому що в німецькій мові я кожного разу, коли тільки пояснюю вам, як будуються речення в німецькій мові, я завжди акцентую увагу. В німецькій мові обов'язково повинен бути підмет, тобто слово, яке відповідає на питання хто або що, і дія, яку виконує цей підмет. Ем, якщо у нас в українській мові, наприклад, є речення без підмета, тоді у нас є різні варіанти, як ми будемо будувати це речення в німецькій мові. І ось один із таких варіантів – це тоді, коли ми в німецькому реченні вживаємо займенник man. В попередньому уроці я вже акцентувала увагу на оцей man. Я вам ще приводила приклади і говорила, що зверніть, будь ласка, увагу, ми ніколи не повинні плутати оцей man, займенник, який пишеться з однією буквою N, і якщо він стоїть всередині речення, то пишеться з маленької букви, і der Mann, чоловік, який пишеться завжди з великою буквою в німецькій мові, тому що іменники у нас завжди пишуться з великої, будь то всередині речення чи в кінці речення, і з двома буквами N. Man в німецькій мові, займенник, ми вживаємо в тому випадку, коли в реченні нема українському, відходимо від української мови, відсутній підмет, а присудок стоїть в третій особі множини. І я вам приводила е, приклади минулого разу. Тут розмовляють, тут співають, тут е, е, розмовляють е, голосно, не голосно і тому подібне. Сьогодні ми з вами будемо розглядати речення, де ми будемо вживати в німецькій мові man плюс модальне дієслово. І так, якщо ми зустрінемо в німецькій мові man muss і щось там далі робити, то українською ми будемо перекладати повинні. Наприклад, ми кажемо man muss hier mehr arbeiten. Тут повинні більше працювати. Яка необхідність у цього man і коли ми його вживаємо в німецькій мові?
Нам в таких реченнях не важливо, кому це необхідно щось зробити. Важливо дію, яку необхідно виконувати, і де її виконувати. Тому це man вживається тоді в німецькій мові, коли в українській ми кажемо повинні. Ми не акцентуємо увагу в українській мові, хто повинен це робити. Всі, взагалі всі. І якщо ми візьмемо трошки етимології, то саме в німецькій мові оцей man, це воно йшло спочатку від займенника jedermann, кожна людина, кожен чоловік, а потім jedermann спростилося трошки і залишилося просто man, якби частичка від цього е, кожна людина. Тобто man ми обов'язково поставимо тоді в німецькій, коли в українській мові ми не вказуємо, хто повинен щось робити. Або, наприклад, не повинні тут більше працювати. Man muss nicht, nicht поставили зразу після muss, hier mehr arbeiten. Якщо ми говоримо необхідно щось зробити в українській, тоді нашому необхідно в німецькій буде відповідати man soll. Наприклад, ми кажемо, необхідно встати о шостій годині. Man soll um sechs Uhr aufstehen. Я не кажу, що мені необхідно. Якщо мені необхідно, я скажу ich soll um sechs Uhr aufstehen. Але речення, коли ми говоримо необхідно, тобто всім, мабуть, хто буде вставати там завтра о котрій годині, ми кажемо man soll um sechs Uhr aufstehen, тобто необхідно встати о шостій годині. Якщо ми хочемо задати питання е, з цим же знову необхідно, ми просто міняємо місцями man і soll. І от, наприклад, ми хочемо запитати, о котрій годині необхідно встати. О котрій годині це буде um wie viel Uhr. Потім міняєте містами man і soll. Soll man aufstehen. Якщо ми о, в українській мові кажемо там, наприклад, тут можна е, смачно поїсти. Можна наше, це в німецькій мові man kann. Ем, це тоді, коли є можливість або є бажання щось зробити. Тому що зараз я вам ще одне можна, дозволено наведу приклад, там уже буде трошки по-іншому. Тобто, коли мова йде про бажання або про можливість, неважливо кому що можна зробити, важливо дія іде, то ми, наприклад, скажемо man kann hier sehr lecker essen. Тут можна дуже смачно поїсти. Або ми хочемо запитати, ми в якомусь місці знаходимося, і ми не знаємо, Де можна смачно поїсти? Запитання ми ставимо wo на першому місці, потім міняємо місцями man і kann. Wo kann man lecker essen? Або кажемо, ні, тут не можна смачно поїсти. Тобто ми знаємо це місце, воно нам не подобається, ми тут смачно не поїмо. Тоді ми кажемо, man kann nicht hier lecker essen. Тут нема, нема можливості, тобто тут не можна смачно поїсти. І у нас з вами ще залишився man darf. Це теж можна, але в значенні дозволено, тобто хтось дозволяє щось зробити. Наприклад, ви кажете, man kann hier rauchen. Rauchen Sie bitte. Тут можна курити, тобто тут дозволено курити. Куріть, будь ласка. Тоді ми вживаємо man darf. Зверніть увагу, у нас немає підмета в українській мові. І нашому дозволено або можна ми вживаємо в німецькій мові в ролі підмета man і е, модальне дієслово, модальне дієслово darf. Запитуємо, чи дозволено тут курити? Міняємо місцями, кажемо darf man hier rauchen? І тут не дозволено курити. Man darf nicht hier rauchen. Ще один акцент вашої уваги на те, що після man у нас в українській мові е, в реченні підмета нема, а присудок стоїть е, в третій особі множини, тобто якби для вони. Якщо це не модальні дієслова, да? З модальними дієсловами тут у нас зовсім по-різному перекладаються, дуже часто е, зовсім і не іменником, і не, і не дієсловом перекладається оце man darf, man, man kann. Але якщо мова йде про якусь дію, тоді от я вам в попередньому уроці говорила, наприклад, тут розмовляють українською, розмовляють, якби мається на увазі вони. Тоді ми ставимо в німецький man, і дієслово ставиться в третій особі однини. Зверніть увагу, в українській мові відсутній підмет, присудок стоїть в третій особі множини, а в аналогічному німецькому реченні ставиться в ролі підмета man, а присудок або модальне дієслово уже стоїть в третій особі однини, тобто в тій же самій формі, як для er, sie, es. Es wäre alles für heute. Я дуже сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо є якісь питання або зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. І до зустрічі! Bis bald! Tschüss! Alles Gute!